Ласкаво просимо до мовної школи CzechYou у Празі. Ваш шлях до школи починається біля однієї з центральних зупинок Праги Народні Тріда, всього за кілька кроків від школи. Ваше навчання відбуватиметься в історичному та одному з наймальовничіших місць старого міста біля Віфліємської площі. Будівля, в якій розташована мовна школа CzechYou, була в середньовіччі частиною Карлового університету, в якому навчалися навіть сини чеських королів. На вас чекають просторі та повністю облаштовані класи з місцем відпочинку, де ви зможете перепочити, випити чай або каву. На другому поверсі школи розташований офіс із співробітниками CzechYou, готовими допомогти і проконсультувати вас з будь-яких питань. Почніть ваш шлях до Європи з мовною школою CzechYou, вашим надійним провідником у сфері отримання освіти в Чехії.